Вітаю, вітаю! Продовжуємо виконувати завдання до Дня Святого Патріка. І сьогодні це лепреконський боржок 6. Нам потрібно спіймати на маку-маку 2 види риб і на мароні 1 вид риби. Отже, йдемо на цю локацію, повертаємось назад. Кажу назад. Та, до речі, тут, де трава, також можна покидати вліво-вправо на цій локації. І біжимо сюди. Так. На маку-маку нам потрібно виловити лепрекона, значить, використовуємо наживку п'яний черв'як і буйного окуня. Це коник-хуліган. Я накидаю ще на донки на зайвий горох, кукурудзу, каму-каму. Половлю ще паку, який приходить на звичайну наживку. Так, мотаємось на бік. Поки чекаю, кидаю також спінінг, тому що я розповідала, що буйний окунь приходить також на зелену цю блешню. Можливо, і тут прийде щось. І так, перший лепрекон є. Залишу вам міточку. Ну, в принципі, тут мітки не такі вже й необхідні, тому що видно, куди я закидаю. І основний показник міток – це трава на воді, латаття. Так. Ось, всіх лепреконів виловила майже на цій точці. Ця точка – це повернулась наліво тут же і покидала також в траву. На тому ж самому місці, де я щойно ловила лепреконів. Тут більше приходить паку. Горох, кукурудза, каму-каму, гачок 1020. Оп, ще є. Ще є. Ще одного лепрекончика. Ось, є останній. І зараз підемо ловити буйного окуня. Тут мені буйний окунь не прийшов ні один. Отже, буйного окуня ловимо тут.
Тут, я знаю, є звичайно цей бурий паку, тому і тут покидаю на паку додатково. Горох, кукурудзу, каму-каму. І додивіться відео до кінця, я розвідала ще одну звичайну наживку для буйного окуня. Все ж таки, моя чуйка, як то кажуть, мене не підвела. Я думала, він мені схожий на великоротого окуня або малоротого окуня. І спробувала всі ті наживки, які використовуються при ловлі тих окунів. І не помилилась. Дивіться відео до кінця і побачите. Так, 5 штук. Я перематуюсь, не всі показую, як ловлю. Ловлю всі на одному місці під тим великим кущем. І ось наш буйний окунь на шайнер. Оп! Отак, да, я виловила, до речі, потім стояла і спробувала ще половити на шайнера. І ви знаєте, да, я їх виловила декілька штук. Ось два останніх якраз буйних окуня на шайнер. Всім па-па, місія пройдена!